Я щодо запитів хотів сказати. Оці сорок один запит, про які, да, вони пов'язані якраз з укриттями в освітніх закладах і з тою ситуацією, про яку озвучував щойно і колега.
Всіх сорок один?
Просто, щоб було розуміння, у нас недостатньо місць в укриттях освітніх закладів. А тому ще два місяці тому ми дали доручення Департаменту освіти надати повноту інформації, розробити алгоритм, який може бути доступ, тому що ще навчальний процес не відбувався. Зараз Рада оборони приймала рішення, відповідно ж, напевне, за інформацією виконавчого органу Департаменту освіти про а, доступ двадцять чотири на сім, тобто і під час, двадцять чотири на сім, тобто і під час освітнього процесу. У мене а, ще раз звернення до і Ради оборони Києва, і до Департаменту освіти впорядкувати цю ситуацію, тому що післязавтра, точніше вже завтра, у нас починається навчання, ми досі не розуміємо, як працюватимуть освітні заклади під час тривоги, який алгоритм, якщо у них недостатньо місць для навіть своїх учнів або а, по, в дошкіллі. А ми маємо ще й туди пускати а, людей, які будуть туди пробувати ховатися під час тривоги ззовні.